Розділ 14. Ось надходить Господній день, коли награбоване в тебе вороги ділитимуть на твоїх очах. Я зберу всі народи на війну з Єрусалимом. Місто буде захоплене, доми будуть пограбовані, а жінки збезчещені. Половина міста піде в полон, і лише залишок з мешканців міста уникне знищення. Тоді виступить Господь і воюватиме проти тих народів, як у давнину, коли він втручався в боротьбу під час битви. Його ноги того дня стануть на горі Оливній, що навпроти Єрусалима зі сходу, і розпадеться гора Оливна посередині, на схід і на захід. Крім того, половина гори посунеться в бік півночі, а друга половина – на південь, утворивши таким чином дуже велику рівнину. Ви втікатимете долиною моїх гір, оскільки ця долина сягатиме аж до Ацала. Ви будете втікати так, як утікали під час землетрусу за днів юдейського царя Узії. Після цього прийде Господь, мій Бог, і з ним усі святі. У той день не стане звичного для людей світла, а буде мороз і холод. Настане один, здавалося б, нескінченний день, відомий лише Господу, ні то день, ні то ніч, і тільки під вечір стане розвиднюватись. У той час потечуть з Єрусалима живодайні води, половина з них до східного Мертвого моря, а друга її половина до західного Середземного моря. Так буде літом і так зимою. І стане Господь царем усієї землі. Це той час, коли буде єдиний Господь і єдине його ім'я. Весь цей край від Гіви і до Рімона, що на півдні, перетвориться на рівнину. Лише Єрусалим високо підноситиметься на своєму місці від Веніямінової брами і до першої брами, тобто наріжної, і від вежі Хананеїла до царських виноградних чавилень. У ньому мешкатимуть люди, бо прокляття більше не буде. Мешканці Єрусалима житимуть у повній безпеці. Що ж до народів, які нападали на Єрусалим, то їх Господь покарає важким лихом. Їхні тіла гнитимуть, хоч вони ще стоятимуть на своїх ногах. Так само загниватимуть у своїх заглибинах очі, як і язик у роті кожної людини. Того дня людей охопить послане від Господа велике занепокоєння. Люди хапатимуть один одного за руки, і рука кожного підніметься в рукопашній битві з ближнім. Навіть Юда воюватиме в Єрусалимі. Тут будуть зібрані скарби всіх навколишніх народів – золото, срібло і одяг у дуже великій кількості. Таке ж саме лихо, як людей, спіткає коней, мулів, верблюдів, ослів і всіх інших тварин, що будуть у військових таборах.
Після цього всі, котрі залишаться живими з усіх народів, що нападали на Єрусалим, приходитимуть щороку, аби поклонитись цареві, Господу Саваоту, вшановуючи свято наметів. Що ж до тих племен народів землі, котрі не підуть у Єрусалим на поклоніння цареві, Господу Саваоту, то в них не буде дощу. І якщо якась єгипетська родина не захоче піти в Єрусалим на поклоніння, то їх спіткає таке ж лихо, яким Господь уразить інші народи, які не прийдуть вшанувати свято наметів. На Єгипет впаде така кара, як і на всі інші народи, котрі не підуть, аби вшанувати свято наметів. Того дня навіть на дзвіночках коней буде написано «Посвячене Господу». Так само й казани в Господньому храмі вважатимуться священними, як і чаші перед жертовником. Всі казани в Єрусалимі та в Юдеї будуть присвячені Господу Саваоту, і приходитимуть усі, що приносять жертву, братимуть їх і варитимуть у них. Того дня більше не буде в храмі Господа Саваота жодного ханаанця-торговця.